Привіт! Сьогодні ми поговоримо ще про деякі формати завдань на складнопідрядні речення. І на цьому завершимо тему складнопідрядних. Так, отже, тема синтаксису, і робимо ось таке типове завдання ен ем те або ЗНО. Так, і наша теорія, і взагалі пояснення і є якби на основі цього тесту, тому з нього і почнемо. Отже, відокремлене означення, тут завдання замінити підрядну частину відокремленим означенням. Ми маємо розуміти, що відокремлене означення – це дієприкметниковий зворот. Тобто потрібно утворити дієприкметниковий зворот із ось цієї підрядної частини. А ми одразу дивимося, що підрядна частина – це там, де є що, тобто там, де є сполучник, і ось тут є сполучник раз, що, яка, що і що. І з них, з оцих дієслів, утворюємо дієприкметники. Дієприкметники мають бути до ось цих слів: квіти, синицю, бабусю, сон і губи. Так, тепер дивимося, що у нас виходить. Виходить у нас, що радують око різнобарвні квіти, по суті, ростущі на клумбі. Далі синицю перелітаючу з гілки на гілку, там бабусю купуючу, сон наснившийся, губи посинілі. А тепер дивимося, що ж так, а що не так. А, звісно, що е, там, де ростущі, літаючі, купуючі, наснившися, такого не може бути. Тобто е, оці всі ш, щ, ч, вони характерні лише для дієприслівника. Дієприкметнику вони не характерні. А ось якраз посинілі, тут все нормально. Тобто, таким чином, е, узагальнюємо все. В дієприкметниках не може бути ось цих ч, ш, щ. В них потрібно використовувати суфікси т, л, н. Як от, наприклад, посинілі і так далі. Так, е, з цим розібралися, і тепер зробимо іще ось такий типовий тест ен ем те. І розбираємо його. Отже, що тут? Тут ми бачимо так само потрібно замінити відокремленим означенням, тобто тут дієприкметниковий зворот, у нас близнюки, журавлі, сарна, комахи і квіти. Тепер дивимося.
До кімнати весело вбігли близнюки, тримавшися, по-іншому не скажеш, тому ні. Журавлі, взявшися, взявши літо, також не може бути. Далі сарна, потоваришувавша, ні, теж не може бути. Комахи, е, світившися, ну, тобто також що з'являється, ні. Тому квіти прив'ялі за день на сонці. Отут якраз підходить. Тому правильний варіант буде Д. Так, е, добре. І тепер іще одне таке типове завдання, воно дуже схоже на попереднє, але тут є одна зміна. Дивимося. Так, і розбираємо цей тест. Отже, беремо за основу теж цей тест і на ньому будемо практикуватися. А тут, на відміну від попереднього, потрібно замінити підрядну частину відокремленою обставиною. А це у нас дієприслівниковий зворот. І ми пам'ятаємо, що в дієприслівниковому звороті у нас є таке правило на граматичну помилку, що зворот він приєднується лише до того підмета, дію якого він виконує. Тому ми дивимося так. Отже, у нас ось є головні речення. Я виділила тут головні. І ми бачимо, що там, де якщо, там, де є сполучники, це буде умовно наше наступне, е, наступний зворот. На цьому місці буде зворот. Е, І так от і дивимося. Наприклад, друзі повинні бути поруч, прагнучи здобути перемогу. Але ми розуміємо, що це не друзі здобувають, тобто друзі прагнуть бути поруч, але це не друзі будуть здобувати перемогу. Водій загальмував на перехресті, вийшовши з машини. Але це ми вийшли з машини, тобто це не водій зробив, значить тут не узгоджено підмет з зворотом. Керівник дав команду перепочити, зійшовши на ту гору. Це не керівник зійшов, це ми зійшли, тому ні. Далі, листочки виринають, думаючи про осінь. Ні, це Назар думав про осінь, а не листочки. Я біг досить таки повільно, відчуваючи страшну втому в ногах. Тобто тут я біг і я відчував, тому підходить варіант Д, останній. Таким чином, ми розуміємо, що ті всі вийшовши, зійшовши, думаючи, прагнучи, вони всі не підходять, оскільки не той діяч, не той підмет, він не узгоджений. І нам підходить останній варіант із цього завдання. Таким чином, узагальнюємо. В попередніх чотирьох варіантах А Б В Г підмет не виконує дію дієприслівника, а в останньому підмет виконує дію дієприслівника, а значить він і підходить нам, тобто його можна, ним можна замінити підрядну частину. Так, добре, рухаємося далі і зробимо іще один такий типовий тест ен ем те.
Так, робимо всі ті самі дії і дивимося. Отже, перевіряємо. Сергій був задоволений, був дуже задоволений, поборовши своє хвилювання. Сергій задоволений і Сергій поборов. Нібито нам підходить цей варіант, тобто А, це А має бути, але дивимося далі. У нас головне речення: ноги самі пускаються в танок, згадуючи улюблені пісні. Але це не ноги згадували улюблені пісні, тому ні. Щойно дівчина вийшла на сцену, ага, її зустріли бурхливими оплесками, вийшовши на сцену. Так, тобто це не, це не вони зустріли, це не вони вийшли на сцену, це дівчина вийшла, а зустріли її якісь там шанувальники, тому ні, не узгоджено. Треба бути обережним, ми тут одразу розуміємо, що треба, це завжди безособовий дієслівний прислівник, тому він не, в нього не може бути ніякого підмета. Якщо немає підмета, то і зворот неможливий. Далі, став накрапати дрібненький дощ, вирушивши в дорогу. Ну ні, це не дощ вирушив в дорогу, тому нам дійсно підходить перший А-варіант. Так, рухаємося далі. Ось у нас іще одне таке типове завдання на складнопідрядне речення. Так, і прямо на ньому зараз потренуємося робити такі завдання. Отже, синонімічним до простого речення є складнопідрядне. Ми дивимося, у сучасному світі вивчення мов міжнародного спілкування вкрай потрібне для досягнення особистістю успіху. Так, дивимося. Отже, якщо ми поставимо питання, спілкування вкрай потрібне, по, по суті, для чого? Навіщо? Для досягнення особистістю успіху. Тобто це його мета. Тепер дивимося, що відбувається в реченнях, які нам пропонують як синонімічні. У сучасному світі вивчення мов міжнародного спілкування вкрай потрібне, щоб особистість могла досягти успіху. Тобто це мети. Для чого їй це потрібно? Щоб досягти успіху. Далі, у сучасному світі вивчати мову міжнародного спілкування вкрай потрібно, адже це свідчить. Тут у нас чому це потрібно? Тобто це обставини причини. Далі, вивчення мов вкрай потрібне, оскільки. Оскільки це знову ж таки причина. Чому? Оскільки. Далі, вкрай потрібне через те, що те саме причина, і вкрай потрібно тому, що так само причина. Тобто ми розуміємо, що нібито вони всі дуже схожі, але ми обираємо саме за тим питанням, яке стоїть в простому реченні, і обираємо ось це обставини мети. Це завдання дуже схоже на ті завдання, які були у нас в відповідностях, там, де на складнопідрядно є чотири відповідності простих речень і п'ять відповідностей складних, і потрібно з'єднати їх за виділені слова, з'єднати за однаковим питанням.
Тут просто тільки одне речення і дається синонімічне, і найголовніше звернути увагу саме на ось це питання, що питання має бути однаковим, тому і вид цього речення має бути однаковим. Питання чому, як в Б В Г Д, нам не підходить, нам потрібно для чого або навіщо, тобто з якою метою. Так, добре, і розберемо іще ось такі деякі типові завдання. Робимо. Так, і пояснюю. Одразу на цьому слайді. Тут правильна відповідь Г, оскільки що тут неправильне? Письменник розповідає про що? Про внутрішній світ. І ось тут мав бути однорідний член речення, але ось це, чому він емігрує, це не однорідний, оскільки тут там можна було б сказати, наприклад, письменник розповідає про внутрішній світ Івана Дідуха й причини імміграції. Тоді було б добре. А чому він емігрує, оце, це така складнопідрядна частина, вона тут недоречна, вона не буде однорідною і вона взагалі не буде граматично правильним узгодженою. Так, і ще одне таке схоже завдання. Так, і тепер одразу кажу відповідь, це Д. І перевіряємо, чому так. Годинники – це штучно створені предмети, які інформують людину про час і який є дуже важливим ресурсом. Звісно, що тут інформують про що? Про час і про що, який є дуже важливим ресурсом. Ну, тут, насправді, більш очевидно, дивний варіант. Мало б бути, наприклад, які інформують людину про час і ем, його важливість як ресурсу. Ну, тобто, як, якось так можна було б це перекрутити, якщо б використовувати ті самі слова. Звісно, що там є багато варіантів, як його змінити і зробити більш граматично правильним. Отже, ось такі типові завдання ен ем те. Це всі, які зустрічаються в темі складнопідрядного речення. Наступного разу поговоримо вже про інший вид складного речення. Все, па-па, і тренуємося в тестах.